Сьогодні ми з вами святкуємо п'ятдесят третю річницю створення нашої військової частини, яка була створена п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в місті Ізяславі. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року був вручений бойовий прапор військової частини. За ці п'ятдесят три роки військова частина пройшла славний путь, починаючи бойовий шлях шістдесят восьмого року в Чехословакії, золотими літерами в історію частини вписан, вписана війна в Афганістані, де приймав участь сто вісімдесят шостий окремий загін спеціального призначення. Після війни в Афганістані ми маємо в складі частини три Герої Радянського Союзу. Понад п'ятдесят військовослужбовців нагороджені бойовими орденами та медалями. сорок один військовослужбовець загону загинув в Афганістані. Ми маємо славетну традицію радянських часів та часів незалежності України. Всі ви знаєте нашу історію, тому я не буду перелічувати всі наші досягнення. Неодноразово військова частина була відмічена як краща військова частина як Прикарпатського військового округу, Західного оперативного командування, сухопутних військ Збройних сил України. Неодноразово займали призові місця на різноманітних змаганнях та навчаннях. Але ми маємо славетну новітню історію, яка почалась для нас в березні минулого року. Вже за новітню історію в складі військової частини під час виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції два військовослужбовці нагороджені найвищою відзнакою держави, Золотою зіркою Героя України, на жаль, один посмертно. п'ятнадцять військовослужбовців нагороджені орденом Богдана Хмельницького.
сорок шість військовослужбовців орденами за мужність, дванадцять наших військовослужбовців ми втратили, більше ста сімдесяти отримали поранення різних ступенів. Але всі стоящі в строю, і ті, хто знаходиться зараз в зоні виконання бойових завдань, пам'ятають і знають, скільки багато роботи було виконано нашими військовослужбовцями-розвідниками. Ми з вами підтримали добру традицію, заложену в Афганістані. І на цій війні перший захоплений в бою переносний зенітно-ракетний комплекс, як і двадцять років назад, тридцять, вибачте, повторила група під командуванням нині підполковника Зарічного Миколи Миколаївича. Це називається продовження славетних бойових традицій. Тому я від себе особисто, від всіх ветеранів сьогодні зранку поступало дуже багато дзвінків з проханням передати вітання для особового складу п'ятдесят третьої річниці створення нашої частини. Тому я всім вам бажаю залишатися живими, по-перше, завжди повертатись з бойових завдань без втрат, бути здоровими, впевненими в собі, підтримувати друг друга і пам'ятати, в якій військовій частині ви проходите службу. Пам'ятати ті традиції, котрі були заложені багатьма поколіннями військовослужбовців, котрі пишаються службою восьмої бригаді спеціального призначення та восьмого окремого полку. Я неодноразово, неодноразово буду повторювати і пам'ятати, тим, що я пишаюсь, ще раз повторюю, пишаюсь тим, що я маю за честь командувати таким колективом.